Вітаю, друзі! Ряд українських медіа, які називали себе незалежними, підняли такий вой на болотах. І не тільки ці медіашлюхи, а і деякі грантососи, бо їм перекрили фінансування Сполучені Штати Америки. Про це детальніше за хвильку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і, звичайно, знати правду. Отже, ряд українських медіа просять своїх читачів про фінансову підтримку через призупинення американських грантових програм Трампом. Про це пише Громадське, Бігус, ну і так далі. Українська правда, хоч і не визнає, Детектор медіа, але просять. Просять, паляться на тому, що вже їх не фінансують. Ну, щоб ви розуміли, гранти США Байден роздавав так, що, наприклад, п'ятдесят мільйонів доларів мало піти на купівлю презервативів чи то пак гандонів в секторі Газа. А у нас ці кошти йшли на пропагандонів, на тих, хто пропагував те, що їм потрібно було. Ну і тут дискусія. Е, свобода слова під загрозою, кажуть. Кажу, яка свобода слова? Ви що, хворі? Які незалежні медіа? Їх фінансує, їх фінансує іноземна держава. Ті, хто отримують ці кошти, іноагенти. І неважливо, іноагенти Москви, чи іноагенти США, чи іноагенти будь-якої іншої країни. Вони працюють не на нашу державу. Вони працюють за чужі кошти на іншу країну. Ну і, звичайно, їх потрібно виявити, зафіксувати. Я, наприклад, прихильник не забороняти іноагентів, там, їхню діяльність, як в Росії. А я прихильник такого закону, як ФАРА в Сполучених Штатах Америки. Реєструйтесь, платіть податки з тих коштів, з грантів, які ви отримуєте. Е, помічайте, що це за іноземні кошти все. Ну і, звичайно, тоді працюйте. От десь плюс-мінус я бачу так. Е, водночас, ті, хто зараз уже працював за е, іноземні кошти, ті, хто е, займався відвертим лобіюванням іноземних інтересів в Україні, вони мають нести відповідальність.
Як політичну, так і юридичну. Я прихильник того, що відносно всіх цих грантососів і пропагандонів мають по, в повоєнний час має бути проведена люстрація. Працював на іноземну державу, на будь-яку, Москву, Вашингтон, неважливо. Пішов нах з політики. От просто. Пішов і все. А інакше нашу країну будуть роздирати на частини, як і роздирають. Вони будуть робити гешефт, вони будуть заробляти, а коли їх Трамп позбавив е, цих коштів, вони такий вой підняли, мов би це, ну, обов'язок їх фінансувати. Оці всі Шабуніни, всі оці е, соросята, всі, хто у соросят оцесятов, от, такі от, як, наприклад, спермоглот Лозовой, який колись в команді Ляшка був. Вони ж усі на підсосі грантососів і пропагандонів. І вони виконують їхні завдання. От і все, вони ніколи не працювали і не працюють на українську державу. На жаль. Але ми мусимо їх взяти за хобот, притягти до відповідальності, покарати, і буде нам щастя. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Попри все, ми зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.